Вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава і всіх з Днем Свободи.
Ну от і вас також з Днем Гідності і Свободи. І сьогодні, оце зараз в нас розмова якраз перетекла в оцю інформацію, яку дав Володимир Зеленський. Ми, звичайно, хочемо дізнатися, що відбувається в Верховній Раді, але от трохи про це. Володимир Зеленський заявив про те, що готується план по його усуненню під кодовою назвою «Майдан-3», і це можуть інспірувати росіяни. Отут хотілося б трохи з дефініціями розібратися.
Я була або свідком, або учасником безпосереднім трьох революцій. Я була свідком революції на граніті, коли наші студенти тоді Державного університету Шевченка, інших вузів протестували проти нового союзного договору і доводили, що Україні не однією дорогою з Москвою. Звичайно, ми вже були безпосередніми активними учасниками Помаранчевого майдану, коли українці повстали проти спроб фальсифікувати вибори. І всі ми сьогодні згадуємо в першу чергу Революцію Гідності, коли і розпочався вже такий активний шлях України до ЄС, сподіваюсь, до НАТО. І саме тоді заклали основи підписання і не тільки угоди про асоціацію, ратифікації, а й, я сподіваюся, перемовин щодо ЄС. І всі, хто були на Майдані, чудово усвідомлюють, що це привілей вільних. Росія ніколи не може організувати ніякий Майдан. Росія – це антимайдан в найгіршому варіанті. Майдан не можна купити, туди нікого не можна силоміць зігнати. Як казав Віктор Андрійович, не можна привезти на налигачі на Майдан. Це переконання тільки приводять людей на Майдан. І очевидно, що Майдан – це територія громадян, які дуже чітко усвідомлюють, що таке державність і коли час її захищати. Так от сьогодні громадяни, активні учасники Майдану, вони більшість з них на фронті. І тому я думаю, що для всіх очевидно, що ніяких там передумов для Майдану 3 сьогодні немає. Є критика влади, і це нормальна історія, і владі варто дослухатися до чого, чому її критикують. Коли, знаєте, в день Революції Гідності початку кількох чинних народних депутатів від партії влади, від їх партнерів по голосуванню затримують за якісь корупційні оборудки. Ось це важливо звернути увагу, що всі сигнали, які сьогодні можуть іти з суспільства щодо корупції, щодо невдач в економіці, щодо відсутності діалогу. Це серйозно дуже. І, власне, я думаю, що от влада має це усвідомити. Ви знаєте, ми сьогодні ранок наш розпочали з того, ну, звичайно, всі останні 10 років з вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. І мене вразило, що от на ці кілька там хвилин, коли, ну, ми змушені були чекати, поки там було перекрито для якихось заходів офіційних, так от Майдан – це люди. Не треба боятися людей. І мені здається, що сила влади була би, якби цей день також разом ставили свічки, згадували ті трагічні події. Можливо, це би давало більше розуміння, що таке дух Майдану.
Пані Ірино, ну і до сьогоднішньої роботи Верховної Ради я дивлюся, багато цікавих законопроєктів розглядалося, і євроінтеграційних в тому числі, і що стосується антикорупційного законодавства. Ми ж просто цього не бачимо, тому звертаємось до вас як людини, яка безпосередньо там, яка може розказати, що ж там відбувалося, що вдалося прийняти. І, будь ласка, розкажіть нам.
Ну, от правда в тому, що духу Майдану в парламенті зараз немає. Ви знаєте, мене на попередньому засіданні так боляче різануло, вразило, коли я сказала про те, що є хороші сигнали з Брюсселю щодо підписання цього року почнуться перемовини, вірогідніше за все, щодо вступу України в ЄС. І цей шлях розпочався 10 років тому. І таке, ну, дикий сміх почався. От немає розуміння, все-таки, мені здається, що таке дав Майдан для сучасної України. Це потрібно повторювати і повторювати, і нагадувати, в тому числі в залі Верховної Ради. І тому важливим сьогодні було голосування постанови до десятиріччя Революції Гідності. І більше там 300 депутатів ви, звичайно, підтримали. Але мені здається, важливо не тільки голосувати такі ідеологічно правильні заяви Верховної Ради, а усвідомлювати все-таки, наскільки важливим був Революція Гідності, а до того і Помаранчевий Майдан в сучасній історії України. Якщо говорити про ключові голосування сьогодні, ви абсолютно праві, це два євроінтеграційних закони. В першому читанні вони тільки проголосовані, але на реальну таку посилення спроможності антикорупційної інфраструктури, збільшення детективів НАБУ з 700 до 1000, тобто на третину фактично, і посилення незалежності САП, в першу чергу незалежності від Генеральної прокуратури, ну і інші елементи, якби для того, щоб цей спеціальний орган антикорупційний міг працювати в повну силу. Символічно, що це голосування так само зібрало за НАБУ більше 320 депутатів дали за САП 280 депутатів. І я думаю, що символічно так само, що це от відбувалося на фоні цих таких повідомлень про те, що депутати деякі там направо і наліво роздавали хабарі щоб взяти підряди то для своїх фірм, то взагалі представники антикорупційного комітету замішані в корупції. Це неприпустимо. І я думаю, що ми маємо створити всі передумови для такої сильної, ефективної роботи антикорупційних органів. Нагадаю, вони були створені в 2014 році. Перше законодавство почало голосуватися і щодо декларування, і щодо цих інституцій, 14, 15, 16 рік, саме як посил після Революції Гідності. Якщо говорити про інші важливі закони, які сьогодні розглядалися, то я би от відзначила як такі неоднозначні, і дуже погано, що преси немає в залі, тому що ця дискусія, ну, її мають чути і експерти, і журналісти щодо експортерів, тому що під правильним соусом про необхідність там навести лад з експортом, в тому числі зерна, і з контролем в цих напрямках, по суті, закладається механізм ручного такого управління з податками експортерів, які, ну, можуть впливати на те, щоб українському експорту, якому і так сьогодні нелегко, стало ще важче. От ми за ці закони якраз не голосували. А, звичайно, все, що стосується антикорупції, і це є пряма вимога Європейського Союзу, ми підтримували.
Пані Ірино, і сьогодні стало відомо ім'я людини, яка очолила фонд держмайна, новий голова фонду держмайна.
Так, сьогодні кадрове рішення було, ви праві. Віталій Коваль, колишній очільник Рівненської області, Рівненської обладміністрації, став новим керівником фонду держмайна. Що нас вразило? Це важливе кадрове призначення, приходило по скороченій процедурі, навіть не дали слово пану Віталію, щоб він виступив зі своєю програмою, хоча мова йде про структуру, яка буде вирішувати політику приватизації, управління державним майном в період воєнного часу. Я нагадаю, що це вже п'ятий керівник фонду держмайна за останні 4 роки після нового уряду, нового президента обрання. І, знаєте, ну це, як на мене, дикість, коли не можна задати питання керівнику такої важливої інституції, почути його. Нагадаю, один із попередніх керівників, пан Сенниченко, десь в бігах теж знаходиться у звинуваченні в корупції. І тому, звичайно, от мені здається, це така закритість роботи парламенту і відсутність можливості чути від можновладців, як вони бачать державну стратегію розвитку свого напрямку, це неправильно. Ми утрималися в тому, ну, ми не голосуємо за кадрові рішення, як ви знаєте, але, звичайно, і процедура призначення, ну, ми були з нею не згодні.
Ну і ще один зміни до закону про судоустрій, статус суддів. Я так розумію, це теж той пакет певних вимог від Європейського Союзу, які повинна виконати Україна?
Так, у нас майже кожне засідання зараз ми розглядаємо закони, які мають посилити незалежність і професійність судової гілки влади. І сьогодні якраз, якщо говорити про важливі рішення, унормовувалася робота Верховного суду України, тому що там у нас були такі через певні технічні навіть там законодавчі розбіжності, блокувалася, по суті, робота Верховного суду України, але ми розуміємо, да, я би ще раз хотіла тут зазначити, що можна прийняти прекрасні закони. А потім це може наштовхнутися на те, що зараз керівник Верховного суду колишній, да, теж там, його ж не Порошенко підкинув новій владі, це вже обраний новою командою і таке інше. І зараз він теж знаходиться в слідчих відділках, в слідчому ізоляторі, вірніше, за звинуваченням, за хабарництво, за корупцію. Тому, звичайно, дуже важливо, щоб ми приймали і правильні закони, ну, але щоб і тут були запобіжники і моральні в людей, не брати хабарі. Це дуже і дуже важливо.